Прекрасні дівчата, всім привіт! Сьогодні ми робимо міні-серію відтискань. Це дуже гарна, комплексна, базова вправа, яка вмикає все наше тіло, така ж, як і присіди. До речі, нещодавно вийшло нове відео також з міні-серією присідів. І я пропоную, наполегливо рекомендую вам теж спробувати і їх. А сьогодні ми робимо відтискання. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я вас запрошую, будь ласка, приєднуйтесь, тренуйтеся разом зі мною на наше здоров'я, тренуємося із задоволенням. І я пропоную вам не забути поставити мені ваші прекрасні вподобайки, даруйте мені вашу увагу, спілкуйтеся разом зі мною, тренуємося разом. Сьогодні ми робимо три види відтискань. Який би вид відтискань ми не обрали, все нам у нагоді. Тому що, повторююсь, це базова комплексна вправа. І який би акцент ми не запропонували нашому прекрасному тілу, будь-яке відтискання ввімкне все наше тіло. Тому сьогодні три вправи. Кожну вправу ми робимо 10 разів. Дівчата, не лякайтеся, тому що ми будемо працювати з колін. У нас буде додаткові дві опори від підлоги. Кожна вправа 10 разів, і ми зробимо разом зі мною 2 сети. Якщо ви, традиційно нагадую, маєте бажання зробити більше, по-перше, ви відповідаєте собі на питання, воно вам точно треба, вашому стану, вашому здоров'ю і так далі. І якщо воно вам треба, ви завжди можете зробити більшу кількість разів і більшу кількість сетів. А разом зі мною поїхали 2 сети, 10 разів кожна вправа, 3 вправи. Але до основних вправ ми обов'язково зробимо маленьку розминку. Розминаємо зап'ястки, робимо кола кілька разів в один бік і кілька разів в інший. І з задоволенням очікуйте вправи, посміхайтеся собі, не напружуйте обличчя. Робимо вдих і за допомогою рук витягуємося вгору і видих, струшуємо, бросаємо руки вниз. Зробимо ще 2 рази вдих. Ви можете сидіти, наприклад, навіть на стільці. І видих збросили. І ще раз вдих, потягнулися вгору, витягнулися по довжині хребту і видих, бросили навантаження і трошки пострушували. Руки наші дуже-дуже люблять подібні стани, от, наприклад, оце розслаблення. Угу. Тепер робимо коло лікті кілька разів в один бік і кілька разів в інший. У середньому робимо десь не менше 3 разів, але десь 5-10 це норм. Угу. І знову пострушуємо руки. І знову повитягуємося, але лікті тепер вгору, зменшений важіль, і видих бросаємо. Вдих вгору також десь 3 рази. І видих бросаємо. І ще раз зроблю. Вдих, потягнулася.
І видих збросила. І тепер робимо коло плечима назад. На кожне коло подібного руху можна дарувати повний дихальний цикл. Це дуже приємно та корисно. І вперед кілька разів. Не забороняйте собі дихати вголос. Є. І знов струсили. І тепер тільки плечима тягнемося вгору до вушок, але шию не зжимаємо. І видих бросили. Вгору тягнемося плечима. І видих збросили вниз. І ще раз вдих. І видих збросили. Тут також можна струсити додатково руками. Давайте зробимо ще один раз. Вгору потягнулися. Це дуже смачний вдих. Не зжимаємо тільки, не стискаємо нашу шию. І видих бросили руки, потрусили, розвантажили. Є, і ще один загальний вдих через боки, і видих через боки запустили. Ще раз вдих, повністю рука, і видих, опустили. Хто сидів також зараз під час розминки, як і я, і якщо у вас вже затекли ваші прекрасні коліна, будь ласка, коліна, стегна, трошки потерти, зробити самомасаж, подихати також, і дихаємо ми весь час, не забороняємо собі робити цей основний рух у нашому тілі. І поїхали. Перший вид відтискань – це класичне відтискання з акцентом на грудну клітину. Ми руки ставимо десь ширина нашого килимку, розчепирте дуже-дуже гарно ваші пальці і відштовхуйтесь від підлоги, і якби розштовхуйте килимок. Також ми вмикаємо коліна на підлозі, але ми вмикаємо у працю стопи, також розчепирюємо пальці стоп, працююча стопа, пальці на себе і п'ятки не завалюємо внутрь. І робимо 10 разів, поїхали вниз вдих і вгору відтискаємо себе видих. 1, 2, вдих і видих, 3, вдих і видих, посміхаємося, 4 було вже 5, вдих і видих, 6, довжина хребта, зберігаємо її, стопи працюють. І ще зроблю 3 рази вдих і видих, і ще один. І останній. А, як класно! І компенсуюча вправа, бонусна нам, але корисна і приємна. Таз відносимо на п'ятий, витягуємося а-ля поза дитини. Руками також виштовхуємося, і довжина хребта дуже довга, вільна. Тут можна зробити кілька поворотів рухів головою, один бік в інший, але дуже обережно з амплітудою.
І плавно, плавно, повільно, спокійно розкручуємося вгору. Приємно робимо вдих і видих. Струшуємо навантаження з рук. Угу. І в нас вже друга вправа, і це буде відтискання з акцентом на задню частину руки, трицепс. Тобто ми обираємо вже середню, не широку, середню постановку рук. Ми також розчепиримо пальці, але лікті наші, вони зараз вже будуть рухатися, їх напрямок, точніше, буде не у боки, а назад. І руки будуть як скользить вздовж нашого тіла. Поїхали 10 разів. Вдих і видих. Кісті, вони на рівень нижніх ребер. Два, видих, вдих. Зібрати м'язи животу, зібрати центр, тримати себе, не провалювати поперек і зону між лопатками. Хай буде 4. Навіть якщо бонус, половина 5. Вдих і видих. 6. Вдих і видих. Працює все тіло. І 8. І два рази зроблю вниз. Штовхаюся вгору. І ще один. Круто. Таз на п'яти. Витягуємося, посміхаємося. Довжина хребту. Дихання. І хай воно буде більш повільним, якщо воно вже встигло збитися. І рухи, повороти головою, один бік інший. Не поспішайте, контроль амплітуди. Круто. І плавно знов розкручуємося. Ми таким чином маємо додаткову секунду, 2, 3, так, порелаксувати, скомпенсувати себе, а також ми компенсуємо стан хребту. Є, і знов струшуємо руки, компенсуємо стан рук. Подихати можна, відкрити ще грудну клітину. Дівчата прекрасні, як би ви не любили відтискання, я вам пропоную їх пробувати, робити, не забороняти собі пробувати. Можливо, менша амплітуда руху вашого тулуба вниз, але робіть, згинайте лікті, контролюйте вашу амплітуду, контролюйте, до якого рівня ви зробите цей згин, але робіть і пробуйте, бо, повторюю, знов це комплексна вправа. Ви робите відтискання, ви наче працюєте тільки з руками або з плечовим поясом, але ні, ви працюєте всім тілом, враховуючи ноги та сідниці ваші. А в нас вже третє відтискання, третя вправа. І ми зробимо акцент на біцепс. Також працює і грудна клітина, і вся зона руки, але акцент йде вже на внутрішню частину, тому що ми руки ось таким більш вузька постава рук. І ось таким чином, як сердечко малюємо руками, ми фіксуємо руки на рівні грудної клітини також.
І лікті наші зараз вже будуть знов рухатися у боки під час згинання. Вдих і видих. Про що я говорю, коли пропоную вам робити невеличку амплітуду, якщо не йде максимально. Ось, ось, трошки, і ви вже рухаєте, і ви вже навантажуєте руки, ви вже вчите себе робити відтискання. А я роблю 10. Вдих і видих, 9. Вдих і видих, 8. І поїхала далі 7. І вдих, і видих, 6. Не провалю поперек. І половина наче вже є. І ще 5 раз, вже 4 залишилось. І зроблю 3 рази. Рази, да, і 2. І ще один. І хай буде бонус за мою стрікотню. Є, таз на п'яти, витягуюсь. Довжина хребта, дихання. Якщо надо, вголос дихайте, якщо треба. Рухи, повороти головою. Не закидайте назад. Задоволення внутрішнє та зовнішнє. І розкручуємося, компенсуємо хребці, збираємо їх. Є. Тягнемося, дихаємо вдих. Збросили. Поболтайте ще раз вдих і збросили. Ну що ж, поболтайте руками, струсити, змінюйте напрямок. Бачите, я один бік, інший, така собі діагональ. І порухайте плечима кілька разів назад, плечима кілька разів вперед. У нас є перший сет. Лікті кілька разів в один бік, кілька разів в інший бік. Прекрасно, кісті кілька разів в один бік, кілька разів в інший бік. І ще раз можна потягнути. Поїхали. Другий сет, перша вправа, акцент на грудну клітину, але працює все тіло. І трошки-трошки більше навантаження саме на м'язи грудної клітини. 10 разів. 1. Вдих. Видих, 2. Перевірте, стопи працюють. 3. 4. І 5. Вдих, видих, 6. Посміхаємося, 7. Довжина хребту. 8. Вниз вгору. Видих. 9 і 10. Таз п'ятий. Тягнемося.
Там, де зона ваших пах, ви, будь ласка, відкривайте цю зону за рахунок витягування по довжині рук і розкручуємося. О, прекрасно струшуємо навантаження з рук. Подихатися, потягнутися, витягнутися. І друга вправа, середня постановка рук, акцент задня частина руки, трицепс. Лікті мають напрямок назад, руки рухаються вздовж тіла. Поїхали. Пальці розчепирили. Розштовхуємо килимок 10 разів. Вдих, видих. Раз, два. Грудною клітиною, якби хочемо поцілувати килимок. 4, 5, 6, 7 і 8 і 9. І ще разок. 10. Витягуємося. Довжина хребту. Розкручуємося. Повільно, не поспішаємо тут. Компенсуємося диханням і витягуванням ще. Збросили. Ну що, нас чекає третя вправа, остання. І це буде завершення другого сету. Ще раз зроблю. І потім ще раз вам нагадаю, прекрасні, якщо є бажання збільшити кількість разів, збільшити кількість сетів, я вам усього-навсього задаю напрямок. А ви або на паузу мене ставте, або спочатку мене починайте дивитися і робити, якщо треба, додатково. А в мене вузька постановка рук, таке себе сердечко, лікті рухаються у боки і з акцентом на біцепс, внутрішня частина рук, працюю. 1, 2, 3. Голову не закидаємо і не бросаємо вниз. Половина та вже є. І 6. І 7. І 8. 9. Видихаємо вгору і 10. Витягуємося паралель долоні то рук. Пальці розчепирені. Повороти головою. Приємно. Розкручуємося.
Потрошки заспокоюємося, тягнемося, дихаємо і струшуємо. І ще разок тягнемося, дихаємо. О, хорошо, струшуємо. Ну що, ми маємо два сети, тому додатково компенсуючий рух плечі, кілька рухів, повільно, спокійно, назад. Кілька рухів через витягування і розтягування дрібної мускулатури теж, вперед. Лікті, кілька разів спокійних. Да, так собі сказати своєму тілу, своїм суглобам, що все норм, попрацювали, прекрасно, все на місця, в інший бік вже. І також зап'ястки кілька разів в один бік і кілька разів через витягування самого зап'ястку в інший. І через бок. Тягнемося, дихаємо. І ще раз. Тягнемося, дихаємо. І маленька фіналочка, також бонусна. Ці рухи завжди треба робити обережно, але завжди робити в різних варіаціях. Робимо нахил головою вперед-назад кілька разів. Через витягування то задньої ділянки, то передньої ділянки шиї. Мінус вам додаткове підборіддя. Угу, якщо робити ці вправи регулярно. Є повороти. Те, що ми робили у позі дитини, а зараз у вертикалі, і ми маємо можливість зробити більшу амплітуду і отсюда більш контролю дати, але не закидайте голову назад. Є, і повернули центр. І ще раз витягнемося, долоні разом. Намасте, сказати собі обов'язково, навіть якщо не вголос. Дякую собі за зроблену працю і ще раз, дівчата, із задоволенням та посмішкою. Тренуємося разом, ставте мені вподобайки, питайте, які питання маємо по тренуванням, не тільки по цьому. Залишайте ваші побажання, які ще тренування необхідно зняти. Тренуємося разом та отримуємо задоволення.